Що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вже позаду перша половина вересня, тому пропоную прогулятися моєю клумбою, подивитися, які зміни відбулися за цей час. Приємного перегляду! Сьогодні хочу акцентувати свою увагу на самшиту. 5 тижнів тому я знімала відео, показувала вам, як я стрижу свій бордюр із самшиту. Ось він, станом на 20 вересня, ось так виглядає. Спочатку трішки стресував, але зараз все добре. Он які гарні шапочки понаростали, салатові вершечки, це все молодий приріст. Новинкою у моїй клумбі є ось цей бордюр із каміння, який я зробила нещодавно. Він тепер гарно відгорожує стежку від клумби. Тут у мене зростає кипарисовик Лавсона. Дуже гарна пірамідальна форма. Моя кулька Вудварді ще не відійшла після стрижки, але вже поступово починає відновлюватися. Якщо видно, на кінчиках світленькі, це вже прирости. Прирости після стрижки. А це її доця, маленька Вудварді. Ось так виглядають мої бересклети. Їх у мене три сорти. Ось така краса. Це гвоздика, мій булевард. Ялівець Блю Карпет, який вже настільки розрісся цього літа, що підняв свою крону і подерся вже на тую. Тому, мабуть, оці дві гілочки я буду прибирати. Тую я вже формую на штамбі. Ось так низ обрізала. Це ялівець Old Gold, старе золото. Барбариси мої. Назви їх не знаю, тому просто іменую зелений барбарис і червоний барбарис. Козацький ялівець, ялівець лускатий Dream Joy, знову козацький ялівець, який згодом я буду формувати якоюсь топіарною формою. Мої прекрасні смарагди.
Це між ними зростає невеличка туя Golden Smaragd. Ця жовтенька красуня зветься туя Yellow Ribbon. Дуже пишна і дуже прекрасна. Цю красуню я назву не знаю. Такий імпровізований куточок я створила. Невеличка фотозона. Тут у мене з'явився ось такий великий камінь, який може слугувати і декором, і також місцем для фотозони. Дуже важкий він, але нам це вдалося, чоловік його переніс, а я йому допомагала морально. До наступної зустрічі! Миру, злагоди, добра і щастя вам!